Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас таке запитання. Чому парламент не націоналізує банк російського олігарха Фрідмана і не передасть це державу, а гроші нам потрібні? І так, причина, чому парламент не націоналізує банк російського олігарха Фрідмана? Що ж там сталося? Ви знаєте, це, по-перше, в парламенті дуже багато, скажімо так, багато любителей запоребричного міра, так? А це російського олігарха. І вони це все замовчують. Вони це все замовчують. Вони на щось надіються. Ось це, можна сказати, ждуни. Ті ждуни, які чекають руського міра. Не хочуть сваритися, не хочуть. Вони стараються з Росією не втратити останній зв'язок. Ви бачите, замирення, замирення і чекання. В принципі, розклад можна далі не робити, ось тому вони і не націоналізують цей банк. Тому вони і кладуть палки в колеса. Тому що вони... Давайте запитаємо інакше. Да, що вони будуть за це мати? А може, вже мають? Що їм пообіцяли за це? Ну ж просто так не можна для... Угу. Вже якусь суму дали їм. Вже якусь суму їм дали. Так, вже дали. Ця карта говорить, вже дала. Що ще вони отримують? Зараз, зараз подивимося. Це вже дали їм. Вже якусь суму дали. Тобто хабар вже відбувся. Що ще? Ага, ще отримають. Ще отримають, мої дорогі. Отримають. От вони тому і захищають цей банк, як його називають, Фрідмана, олігарха Фрідмана, бо вони вже отримали за це. І щоб вони не звертали увагу, бачите, це відбулася взятка, щоб вони не бачили можливості його передати Україні. Ось як я це бачу. Тому і не націоналізують. Ось, і ще їм пообіцяли. Тобто половину суми їм вже дали. Ось ця карта говорить. Того вони сидять спокійно і захищають інтереси росіян. Ждуни. Ще раз повторюю, це є ждуни. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за такі чудові запитання. Напишіть вашу думку. Мені буде цікаво. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги.